Українська мова. Винятки у правописі. Запам'ятайте, відбувається подвоєння в словах лю, ввічливий, ляний, бовван, бовваніти, ссавці. У словах тхір, тхнути, зітхнути, затхлий, натхнення пишеться т, хоч утворені від слів дух, дихати, надихати. У слові прісьба пишеться з, хоч утворено від дієслова присісти. Спрощення в групах приголосних не відбувається. В українських словах кістлявий, пестливий, випускний, хвастливий, хвастнути, 16, зап'ясний, хворостняк, надкісниця. У словах іншомовного походження контрастний, баластний, компостний, форпостний, аванпостний, контекстний. Суфікс «ін» в іменниках зі збірним значенням, утворених від іменників насіння, проміння, коріння, каміння. Пишеться «о» в словах поганий, богатир у значенні силач, сильна людина. Але багатир пишеться через «а» у значенні багач, багата людина. Отаман, оренда, козак, борсук, пором. Пишеться суфікс «ф» у словах, що не означають матеріал, речовину, продукт праці. Марево, сяєво, мрево, зарево. Не відбувається подвоєння при творенні іменника на «ин» від прикметника на «ський» у слові Галичина. Пишеться «шн» у словах, утворених від іменників з основою на к, ц, додаванням суфікса «н». Рушник – рушниця, тому що утворено від слова рука.
Торішній утворено від слова рік. Сердешний від слова серце у значенні бідолашний. Сонячник від слова сонце, а також мірошник, дворушник.